Як відрізнити справжній мідний купорос від підробки? Давайте проведемо експеримент. Для цього нам потрібно буде справжній мідний купорос, ось такий стаканчик прозорий, ложечка і будь-яка металева деталь. Наливаємо воду в стаканчик, набираємо мідний купорос, додаємо воду і ретельно перемішуємо. Після того, як ми добре розмішали, у нас утворився ось такий розчин. Що буде відбуватися? Ми занурюємо металевий предмет у розчин мідного купоросу і за допомогою хімічної реакції відшарування міді має залишитися на цьому металевому предметі. Зверніть увагу, бачите, як він виглядає. Тобто чистий голий метал. Давайте опускаємо сюди і зачекаємо якихось там кілька десят секунд. От. Для більшої достовірності потрібно буде зачекати довше, але щоб прискорити, ми одразу покажемо результат. Ну, давайте піднімемо і подивимося, що у нас вийшло. Дивіться, чи видно вам, що колір змінився? Ось на цій частині яскравий приклад відкладення міді. А що це означає? Значить, це справжній мідний купорос з високим вмістом міді. Якщо залишити цей металевий предмет тут надовго, то відшарування міді стане набагато грубшим. Це говорить про те, що відсоток міді тут максимальний.